Мої вітання, панство. Ну, так, запропоную таких два помічнички на кухню. Сталька на обох Н шістсот дев'яносто, австрійська, нержавіюча, термічка Сані Сорокіна. Такий чимось на обвалочний, такий закос під обвалку. Зведення тоненькі, що на одному, що на другому, десь нуль п'ятнадцять, нуль два. Цей у нас повна довжина двісті дев'яносто, клинок сто шістдесят на двадцять, десь двадцять три двадцять чотири тут, по-моєму. два і шість обух. Каріан, больстер Каріан. От. Тут у нас бразильський горіх. Цей у нас двісті вісімдесят, тобто двадцять вісім ширина, сто п'ятдесят клинок. Так само больстер Каріан. От, і бразильський горіх руків'я. Так, фініш у нас машинний сатин. От, машинний сатин такий без заморочок. двісті сороковий. Такі. От, якщо парою, то чотири з половиною тисячі віддам. По одному дві з половиною тисячі кожен.